Пам'ятаємо, що в нас є альтернатива Interactive Brokers, це SwissQuote. І от на днях мали такий цікавий кейс, коли надсилали криптовалюту на рахунок SwissQuote, вже безпосередньо на рахунку SwissQuote робили обмінку, ну, пара USDT, так, стейблкоін на долар, і вже за долар купували ETF там ну, відповідно до ризик профіля по пропорції. От, до чого це я <laughs> говорю, що є можливість легально якби завести криптовалюту на брокерський рахунок, SwissQuote її приймає, все нормально. Єдиний момент, от в чому, да, особливість переказу саме стейблкоін USDT на криптобіржу, на біржу SwissQuote, в чому якби особливість? По-перше, коли би ви хотіли купувати ETF фонди в євро, то вам потрібно було би йти ще через подвійну конвертацію, тобто спочатку обмінювати ну, пару USDT на долар,